І знову ми отримали новинку – сітку для збору прополісу від німецького виробника StanzPress, виготовлена з міцного полімерного матеріалу етилен-вініл-ацетату. Ця сітка дозволяє збирати чистий прополіс без зайвих зусиль. Принцип роботи наступний. Сітку розміщують на рамки під дашком, так само як плівку або холстик. Бджоли заповнюють комірки прополісом, регулюючи вентиляцію у вулику. Забирають сітку тоді, коли вона повністю заповнена або в кінці сезону. Щоб відокремити прополіс, помістіть сітку в морозильну камеру приблизно на годину. Після охолодження прополіс стає крихким, а сітка залишається еластичною, завдяки чому легко очищується простим скручуванням і згинанням. Після очищення її можна використовувати повторно безліч разів. Ширина рулону 118 см. Сітку ріжемо по вашій потребі, але кратно 10 см. Інвестиція у таку сітку – це чудовий спосіб збільшити дохід вашої пасіки. Прополіс користується великим попитом завдяки своїм цінним властивостям, а збирання його за допомогою сітки не потребує значних зусиль. Поспішайте придбати сітку для збору прополісу за вигідною ціною, адже зараз на неї діє знижка мінус 15%.